Всім привіт. У нас зима. Весна не хоче бути. Так, їду. Можна сказати, що на прогулянку, везу якусь сумку, бо там якісь заметілі по дорозі. І заодно трохи колеса помиються в снігу від болота. <coughs> Заводжу. Опа. Так, заводжу, буду зараз виїздити. Грію свічу. Сніг невеликий, але є заметілі в декотрих місцях. Такої, якби не було заметілі, можна легко машину їхати. А заметілі, коротше, ще й мокрий сніг. А мокрий сніг не дуже добре для машин. Бігом сіло і пробуксували, приїхав. Так, завелося. Прогріваю, їду. Що, я вже їду. Тут трошки просідок є, що можна їхати без проблем. Але трактор носить. <laughs> Сніг мокрий. Як включаю повний привід, то тримається краще дорога, як на задньому приводі, то буксує і носить. Їде легко. Зараз там десь буду заметілі, буду дивитися. Якщо ще не розкатали. Вже і сніг сів нижче. Буде ще падати, бо горі білі. От буксує. <laughs> Зараз ще десь знайдемо сніг, трохи побуксуємо. Так, просідок вчорашній, сніг вже сів. Нема тут нічого страшного. Зараз буду вийти там на поле, десь може що буде. Але навряд. Сніг почав тут топитися вже. Вчора було багато складніше. Їду далі, зараз буде видно. Так, снігу нема великого, так що буксувати ніде не будемо. Так, приїхав на воду трошки помити трактор. У болоті той. Так що снігу набрав на себе з гілячок. Так, обливаю ще трохи цей трактор від з гіршого, як то кажуть. То холодна вода. Їду додому. Так, помив я трактор уже. Трохи чистіший.
Болота вже нема. Так зараз трошки втраскаю. Ніби я буду їхати помалу, але вже не буде того, що було. Заводжу, проїжджуся через воду сюди. І зразу по колу поїду додому. Так, вертаюся додому, немає нічого інтересного. Снігу нема великого. Так що тут трошки по дорозі замело, але не набагато. Нема що знімати. Їду додому. Добре, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.